Вітаю всіх глядачів Кременчука оперативного. Запрошуємо кілька наступних хвилин провести разом. Головні теми випуску: стрибок з КРЮКІВСЬКОГО мосту, п'яний за кермом, загубилася людина, стартує сезон полювання. Вчора з КРЮКІВСЬКОГО мосту стрибнув невідомий. Повідомлення про чоловіка, який стрибнув з мосту, надійшло на лінію 102 о 16:30 годині. Очевидці повідомили про те, що молодий чоловік стрибнув з перил мосту в річку та не винирнув. На допомогу людині на катерах одразу виїхали рятувальники, але пошуки не дали результатів. Правоохоронці затримали чергового п'яного водія за кермом. Ця проблема – одна з найактуальніших. Лише за минулий місяць інспекторами патрульної поліції Кременчука складено 105 адміністративних матеріалів на водіїв за кермування транспортним засобом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Минулої доби в місті Горішні Плавні поліція зупинила автомобіль «Форд» під керуванням мешканки Харківської області. Дівчина керувала транспортним засобом в стані сп'яніння та без будь-яких документів.
Навыки вождения у меня отец с 5 лет учил водить машину. Я же не думала, что я с психу пьяная сяду за руль. Больше такого нельзя делать и никогда больше нельзя пить просто. Просто нельзя употреблять спиртные напитки, нельзя просто делать то, что вообще противозаконно.
Було встановлено, що після сварки зі знайомим дівчина без дозволу взяла автомобіль та була затримана. Знайомий затриманий звернувся з заявою про угон транспортного засобу, але в подальшому, коли всі обставини було з'ясовано, власник автівки повідомив правоохоронцям, що претензій немає та просить перевірку не проводити. На дівчину-порушника складено адміністративні матеріали. Увага! Розшукується людина. За допомогою до правоохоронців району звернулися представники Пришибського стаціонарного відділення соціальної допомоги, з якого зник пенсіонер Подоляка Григорій Іванович, 41-го року народження. За попередніми даними, дідусь залишив центр в пошуках дітей. Першочергові пошуки пенсіонера не дали результатів. Зі слів очевидців, дідусь дійшов до прохідної і повідомив, що йде в село до рідних. Пенсіонер одягнений в чорні спортивні брюки, сорочку та жилетку в клітинку, чорні гумові шльопанці, на голові кепка. Дідусь з ростом 160 см, худощавий, злегка кульгає на одну ногу. Міг направитися в Омельницьку територіальну громаду, де раніше мешкав. Інформацію про місце перебування просимо надавати на лінію 102 чи до будь-якого відділення поліції.
До уваги любителів полювання. 5 серпня в суботу на території Кременчуцької зони розпочинається сезон полювання на пернату дичину. Мисливці, які отримали всі необхідні дозволи, зможуть відстрілювати диких гусей, більшість видів качок, перепілок і голубів до 31 грудня включно. Під час сезону полювання на пернату дичину в добу можна добути не більше 10 голів різних видів, дозволених для відстрілу птахів. Днями, відведеними для полювання на пернату дичину, визначені субота, неділя, середа і четвер. Додатковий день дозволено полювання з мисливськими собаками лягавих порід та спанієлів, але за окремими відстрілочними картками. Правоохоронцями Кременчука створено рейдові групи, що будуть чергувати в місцях полювання та відразу реагувати на порушення правил полювання. Хочеться нагадати мисливцям про випадки порушень, що фіксували минулі роки, серед яких і летальні випадки під час полювання, і закликати дотриматись всіх правил полювання та етики мисливців, повідомив Олександр Коцар, керівник Кременчуцького відділу поліції. Як будуть розвиватися події, покаже час і наш наступний випуск Кременчука оперативного. А я ж бажаю вам всього доброго.